Масована атака по Одесі. Вночі ворог обстріляв місто ракетами «Калібр» та «Онікс», а ще шахедами. Є влучання у нежитловий готель на морському вокзалі. Там виникла пожежа. Також пошкоджені складське приміщення та приватна домівка. Вибуховою хвилею поранено жінку. Вдарили окупанти і по сховищу з зерном. Загинули два робітники, їх знайшли під завалами. А вже вранці росіяни скинули авіабомби на Берислав Херсонської області. Одна влучила по адмінбудівлі, інша знищила житловий будинок. Загинули два пенсіонера, ще стільки ж поранені. п'ятдесятип'ятирічний чоловік у край тяжкому стані. У нього перелам плеча, травма грудної клітини та живота. А у п'ятдесятидев'ятирічної жінки поранення спини та ніг. Загалом цієї ночі наша П П О знищила з десяток калібрів та двадцять шість дронів. Серед них ударні та розвідувальні. Ворог тероризував Україну і вихідними. З авіації, градів, артилерії та танків атакували Авдіївку, що на Донеччині. Постраждала одна людина, пошкодження чотири багатоповерхівки та автівки. На фронті ж наші захисники знищили морпіхів Чорноморського флоту Р Ф. За словами очільника головного управління розвідки Кирила Буданова, ворожу вісімсот десяту окрему бригаду морської піхоти повністю розбили на півдні України. Також наші військові прорвали оборону росіян у Вербовому. Бої тривають і на сході.
На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області, де протягом минулої доби здійснив чотирнадцять невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Водночас на Шахтарському напрямку наші захисники продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, захищають нашу землю від окупантів.
Нихуя себе. Меня аж ветром сдуло.
Неспокійно і біля тимчасово окупованого Луганська. Вибухнуло в районі заводу «Юність» у Сорокіному. Місцеві повідомляють про детонацію. Тим часом загарбники оголосили евакуацію учнів зі шкіл. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.